Підставка для валізи. Ось така підставка. Кріпиться за допомогою трьох болтиків. Висота більше шести сантиметрів, по-моєму, шість з половиною. Точні розміри е, в посиланні, коли перейдете на позицію. Де вона приміняється? Частіше всього вона приміняється на, от, за такими системами, системами. Ось нам принесли на ремонт валізу, відламалась ось така ручка видвижна. Це вже нова, вона длинніша, будемо обрізати. І ось такий колесний блок тут стоїть. І от саме під такі колесні блоки і підбираються ось такі підставки. Ось вони досить високі. Ось бачимо. Ну, тут нормально не покажеш, але не суть. Ми її змонтуємо. Ось. І це якраз те, що потрібно. Бо ставати, стояти буде ось так. Ось. І монтується знизу. Оп. Щас уже зразу покажу. Ось тут. Тобто, бачимо, тут виступ є. Оцим плоским до молнії. Ось так. Ну, а там уже в залежності від валізи вибирайте ширину. Головне, що по висоті вона підходить, валіза перекидатись вже не буде. І ще такий момент, деякі люди хвилюються, адже ось тут іще йдуть, ну, ось отакі штирки. Викидуйте їх, вони вже не потрібні. І ставте оцю, не треба шукати з виступом під них. Вони вже свою роль відіграли. Вони для того, щоб в них, і вони для того, щоб в них вставляється телескоп. Тут у вас підставка і ще така допоміжна. Ось для цього. Якби оцієї допоміжної в підставці не було, то і цих направляючих би теж не було. Тобто те, що ви їх уберете, нічого страшного. Низ закріплений тут болтиками, з тої сторони болтиками, плюс там ще й механізм держить. Тож сміло ставте оцю підставку і пользуйтесь валізою. А це, ну, можна купити заглушки. Вони продаються в строїтельних магазинах. Заглушки для труб. І тут ось діаметр квадрата заміряєте. А можна не заморачуватися. Воно пусте. Нічого ні хорошого, ні поганого воно не зробить. Тому нехай так і буде.
Ось в таких випадках частіше всього приміняються підставки з отакою висотою. Взагалі без різниці. Заміряєте висоту необхідну і тоді вже дивитесь по підставкам, бо у нас багато модифікацій різних висот. Але єдиний головний критерій — це висота. Другий — це ширина. Якщо у вас валіза маленька і воно буде дуже длинне, <laughs> то не зовсім буде зручно. Ось так буде виглядати після ремонту ця валіза.